Всім привіт! Багато людей питають про те, як можна заряджати електромобілі. Китайські електромобілі у нас в Україні на платних зарядних станціях. Звичайно, вдома ми можемо заряджати від звичайної розетки, але як на платних зарядках заряджати? Сьогодні підготував там трошки перехідників і зможу показати. Звичайно, це перехідники на 7 кВт. Ну, також, якщо брати Type 2 перехідник, то він існує також на 22 кВт. Але якщо порт машини буде підтримувати таку зарядку. Ну і зараз трошки розповім про це. Сьогодні будемо тестувати це все на Марвелі. В нього розташоване зарядне гніздо ось тут. Це 7 кВт порт зарядки. В Україні по трасі більш розповсюджений якраз отакий тип зарядки, це J1772. По місту 50 на 50 і Type 2, і Type 1 якраз вистачає. Тому давайте поговоримо спочатку про перехідник на Type 1. Type 1 можна заряджати завдяки ось такому от перехіднику. Він невеличкий, вставляється в пістолет і можна вставляти в машину. І якщо побачите, то через пару секунд починається блокування пістолету, блокування перехіднику. Все, бачите, виїхав такий шпінгалет, да, який заблокував. Тепер, навіть якщо ви знімете сам пістолет, да, то сам перехідник залишиться у автомобілі, і його витягнути, ну, можна буде, але це буде вже вандальний спосіб витягнути. Просто так його не витягнеш і не вкрадеш. Щоб витягнути перехідник, потрібно розблокувати автомобіль, і ми витягуємо цей перехідник. В нього, бачите, є така защолка, яка фіксує цей перехідник у гнізді автомобіля. Завдяки цьому, ну, більш безпечно заряджати, ніхто його не вкраде. Ну, зрозуміло, можна витягнути фізично, поламати цей перехідник, <laughs> поламати гніздо машини, але, ну, це вже вандальні способи, від них мало що зможе захистити. Це ми розглянули, якщо заряджати з типом пістолету Type 1 через отакий невеличкий перехідник. Такий перехідник з такою защолкою, він коштує $130. Якщо без цієї защолки, але, ну, не бачу сенсу там економити $10 і купувати його без цієї защолки. Перехідники такі завжди є в наявності, тому кому вони потрібні, там номер є під відео, телефонуйте, можемо відправити. Давайте перейдемо до другого типу пістолету, це Type 2, який більше розповсюджений за кордону, це європейський стандарт, і на нього, як я сказав, схожий перехідник, але трошки інакший. Він має ось такий от вигляд. На вигляд він однаковий, і якщо так подивитись, то різниці майже не помітиш, але якщо зверніть увагу, то у GBT нижні два піни управління, вони однакової довжини, а у Type 2 ці піни різної довжини. Якщо брати взагалі цей GBT роз'єм, то китайці не дуже там щось нового видумували, вони зробили Type 2, тільки там замінили довжину пінів. Цей перехідник також вставляється в пістолет і можна вставити в машину для зарядки. Бачите, зараз також вийде цей шпінгалет, да? Але цей перехідник без защолки, тому фіксувати нема чого. Ось таким от способом можна заряджати на платних зарядках свій електромобіль китайський. Але ці перехідники, що цей, що цей, вони максимум зможуть заряджати зі швидкістю 7 кВт на годину. Більшість автомобілів якраз більше 7 кВт через порт повільної зарядки не зможе взяти, тому що він не розрахований на те, щоб заряджати більше кіловатів. Є трьохфазні роз'єми Type 2, і там вже буде знизу ще два піни, по трьом фазам буде заряджатися. То такі перехідники, якщо автомобіль підтримує три фази по повільному порту, то буде заряджатися зі швидкістю 21-22 кВт на годину. Це які автомобілі? Якщо брати трьохфазні, йдуть BYD, E5, E6, також BYD Qin, у Hongqi йде трьохфазна, також трьохфазний порт. У BMW китайських там є також трьохфазні порти. Є декілька автомобілів, в яких якраз використовується трьохфазне. Але у більшості сучасних електромобілів там 20-го, 21-го, там 19-го року китайці почали ставити один інвертор, да, і одну фазу на порт повільної зарядки. Також можна зустріти, крім таких от невеличких, є трохи длінші, там з Китаю замовляють. Ну, вони, це такий мініатюрний, зручний, і його майже не видно у порту зарядки, коли йде зарядка. Ще можна побачити, крім ось такого плану, ось такі от перехідники з кабелем. Принцип роботи такий самий. Це перехідник з GBT на Type1, на J1772. Якраз, якщо побачите, то однаковий порт, але він зроблений з таким от длинним кабелем. Не знаю, може комусь зручно так, якщо там відстань невелика до станції, то вставили в машину. Тут, рахуйте, ще метр є довжини кабелю, але він буде помітний, що він буде висіти. Він також блокується, з блокуванням все добре, його не витягнуть, ну, якщо не придаватися до вандальних способів. Але, бачите, довжина кабелю. І за цього, що довжина кабелю є, за цього, що використовується пістолет тут повноцінний, також розетка повноцінна, то такі от перехідники вони коштують дорожче. У перехідників з кабелем різна ціна, вона там від 180 доларів і там більше, в залежності там від того, яка фірма самого перехідника, які там в нього характеристики, да, довжина кабелю, тому там може бути різна ціна. Якщо говорити про оці от перехідники, да, то на Type 2 він коштує трошки дешевше на 10 доларів. Якщо без защолки, то він буде коштувати 110 доларів. Якщо з такою от защолкою, да, щоб воно фіксувалось, він буде коштувати 120 доларів. У Type першому трошки більше роботи, да, на його виробництво йде, трошки більше зусиль, тому він коштує там на 10 доларів дорожче. Бачите, тут фрезер йде трошки інакше. Ну, взагалі, там різниця 10 доларів. 130 з защолкою і 120, якщо з защолкою Type 2. Але якщо без цих защолок, то там на 10 доларів дешевше будуть вони коштувати. Якщо говорити про порт швидкої зарядки, то в Україні також не дуже багато станцій. В Києві 4, у Дніпрі, наскільки я пам'ятаю, 2 Полтава, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, в Одесі скоро буде, ну, в Харкові там 4 станції. Тобто розповсюдження набирає станції GBT. І на швидкої зарядки у нас буде отакий от пістолет. Він так трошки з виду може хтось поплутати з Чадемо, але він має трохи інакший вигляд. Порт зарядки виглядає ось так, а сам пістолет виглядає ось таким чином. Також пістолет вставляється у гніздо і починається зарядка. Взагалі у нас в країні не так багато, як я вже відмічав, таких станцій з таким от пістолетом, щоб заряджати зразу GBT, тому використовуються перехідники. Перехідників є декілька типів. У мене є відео, коли я їздив на Сілфі до Києва, то я заряджав за допомогою перехідника з Чадемо на GBT. Наскільки пам'ятаю, там 114 ампер можна було, ну, приймала тоді машина по заряду. І такий перехідник також є у нас один, але зараз його ми відправили, там клієнт попросив взяти, щоб доїхати додому. То також таке в оренду даємо такі перехідники, але їх мало в Україні. Є також перехідник китайський, він CCS2 на GBT, але вони коштують дуже дорого, і з Китаю їх везти, і не на всіх зарядних станціях вони будуть працювати. Дуже скоро, мені обіцяють там до кінця тижня вже дати перехідник з Чадемо на GBT, який буде працювати на багатьох станціях. Тому відео по Чадемо GBT буде скоро на каналі. Ну, не скоро на каналі, будемо скоро знімати. Як буде у нас перехідник, протестуємо декілька машин, протестуємо ID4, протестуємо інші автомобілі і побачимо, якщо буде заряджати, все буде добре, тоді будемо запускати в у замовлення такі перехідники і зможемо вам їх продавати. Тому кому цікаві перехідники, ну, поки на GBT не буде перехідника, трошки пізніше анонсуємо його вартість і взагалі, як він буде працювати, да, на наших станціях, поки можемо вам запропонувати Type 1, Type 2 перехідники. Телефонуйте, під відео завжди є номери, набирайте, є там номер Юки, він у нас якраз відповідає за ці перехідники, і зможете замовити, якщо потрібно. Тому всім дякую за те, що дивились це відео. Кому цікаво відео про зарядні пристрої, завдяки яким можна заряджати вдома, пишіть в коментарях. Запишу відео, які у нас існують, які фірми є, як заряджаються, скільки годин. Ну і відповім на питання, які будете ставити під цим відео в коментарях. Тому всім дякую за те, що дивилися. До наступного відео.